Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Справді гарячі новини з Росії, ви бачили, так Росію ще не розривало. Прекрасні дрони феєрично висадили в повітря величезний склад головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф у Топорцях Тверської області. Експерти кажуть, там зберігалися ракети до «Градів», С триста та С чотириста, балістичні ракети до «Іскандерів» і навіть північно-корейські ракети. Феєрверк вийшов дуже дорогий, а місцеві радіють. Ну, ось це взагалі нормально було, мені навіть сподобалось, навіть у вухах задзвеніло. Згоден, повний місяць, така погода мені більше подобається. Та ти що, ну ми якби знали, влаштовували б почастіше. Тварюка бісить. Ні, мені феєрверки подобаються, але звук неприємний. Не переживай, ще пара таких феєрверків, і ти вже не почуєш їх звуку. А все завдяки Владіміру Путіну, вдумайтесь, якби він не почав війну, ви б ніколи не побачили таких феєрверків. Подякуйте йому за можливість. Скабєєва у студії розповідає страшилку про те, що новий стрілок по Трампу пов'язаний з Україною, та й взагалі Україна – це нова ІДІЛ. Мабуть, Олі так зриває дах через славу Симоньян. І їй хочеться. Затриманий після стрілянини у флоридському гольф-клубі п'ятдесятивосьмирічний Райан Вестлер Роуд, радикальний демократ і переконаний заукраїнець, який виступає за участь Вашингтона у війні проти Росії.
Задержанный после стрельбы во флоридском гольф-клубе пятидесятивосьмилетний Райан Вестлер Роуд, радикальный демократ и убежденный заукраинец, который выступает за участие в Вашингтоне, Вашингтона в войне против России. Роуд бывал в Киеве, где чуть ли не клялся на верность Зеленскому и даже был готов пойти воевать на стороне вэ эс у, но не прошел медкомиссию.
Роуд бував у Києві, мало не присягався на вірність Зеленському і навіть був готовий піти воювати на боці Зе Ес У, але не пройшов медкомісію. Так ви ж розповідаєте, що тут нема медкомісії, всюди начебто воюють американські найманці. Оля, напевно, не до кінця прокинулась, бо щось в її методичці дебіт з кредитом не співпадають. Але почекайте, то ще все квіточки.
Ситуация страшная.
Ситуація страшна.
За пятьдесят дней до выборов республиканского кандидата снова пытались убить.
За п'ятдесят днів до виборів республіканського кандидата знову намагалися вбити.
Оба случая при этом ведут на Украину.
Обидва випадки при цьому ведуть на Україну.
Также киевский режим засветился в покушении на Роберта Фицо, ведет переговоры с террористами в Сирии и поддерживает террористов в Африке, не говоря уже про теракты в России.
Також київський режим засвітився у замаху на Роберта Фіцо, веде переговори з терористами в Сирії і підтримує терористів у Африці. Не кажучи вже про теракти в Росії, ну тобто США вирощують собі нову ІДІЛ.
Ну, то есть США выращивают себе новый ИГИЛ.
Ох, а звучить то як страшно. Ти дивись, Олю, пообережніше, а то твоя цільова аудиторія від такої страшилки може інфаркт зловити. Аргументація, звісно, сильна, але з таким же успіхом ми можемо сказати, що Росія – це філія пекла на землі. Бо ви всі дуже схожі на чортів. Хоча, може, так воно і є, хто зна.
Співробітницю інфопомийки Маргарити Симоньян голу допитували американці. Про це вона заявила у прямому ефірі. Страшні історії, про які не можна мовчати. Це ви придумали, що можна нашу співробітницю о п'ятій годині ранку обшукувати голу в Майамі? Нашу співробітницю, не називатиму ім'я. Чому голу її треба? Ні, голу. Усіх, вибачте, в порожнинах тіла і кілька годин допитували, намагаючись дізнатись, що я їм. Ну так, тут все очевидно. Послухавши твої казочки про нацистів, американці просто зацікавились, які наркотики ти вживаєш, і почали обшукувати ваших співробітників. А якби вони не проносили ці речовини у своїх тілах, то ніхто б їх голими й не допитував. Путінський генерал Гурульов – невтомна машина для знищення ворогів так званої Росії. Кожного ранку після нуль п'ять Путінки він знищує кілька баз НАТО. А коли накатує Соловйовим, так взагалі два Парижі і три Берліни. Щоправда, поки лише ротом. Просто ось військові експерти рекомендують. Це ось карта з палаючим Лондоном, Парижем, Берліном. Ну, не обов'язково одразу Лондон, ну, центр Лондона, центр Парижа, там центр Берліна. Ну, чому одразу не Лондон, якщо лупити, так лупити по-людськи, що дур'ю маятися? Добре, теж варіант. Легко казати подібні речі, коли знаєш, що в тебе є свій власний бункер, а от звичайним росіянам доведеться після цього зразу в рай. Як вам такі перспективи, росіяни?